Який сьогодні був план на гру і як думаєте, чого не вдалося його виконати?
Ну, налаштовувались на гарну гру, хотіли здобути позитивний результат. Ну, бачимо, що бачимо. Пропустили гол, поставили пенальті, не забили пенальті. Ну, маємо те, що маємо.
Кривбас діяв дещо несподівано, чи не впоралися з ним? Як поясните?
Як сказати, не то, що несподівано, все сподівано, ми готувалися до цього суперника, розбирали його, як вони виходять від воріт, і знали, що вони будуть робити. Може, ну, ми впорались, ми просто не забили гол. Вроді би й моменти були в нас, ну, ми не змогли реалізувати просто ті моменти, які ми, їх не так уж багато було, але які ми создали, не могли забити гол, просто їх реалізувати.
Власне, моменти були особливо у другому таймі. Одну із контратак розпочинали ви, вели її вперед. Ну а чому Оболоні не вдається завершувати ці атаки?
Ну, в вирішальній фазі десь, як говорить головний тренер, треба більш, ну, треба приймати правильні рішення, не, не поспішати. Деколи треба поспішати, деколи треба придержати. Ну, тому маємо те, що маємо. Десь хотілося швидше віддати передачу на Мединського, ну, так як вийшло, що треба було, може, і ще тягнути, і пробивати. Ну, якісь рішення неправильні призводять до нереалізації моментів.
Команда нервує, тиск відчуває в ці моменти вирішальні, можна сказати.
Так, звичайно, ну, <laughs> коли реалізовуєш моменти і забиваєш голи, то команді всій є набагато легше. Тому що впереді є забиті м'ячі, а ззаді вже граєш більш розкріпощено.
Дякую вам.